Доброго дня! Я завідувач сектору з питань державного нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю Захарчук Маргарита Валеріївна. Тема сьогоднішнього вебінару – легалізація ринку праці як джерело наповнення місцевих бюджетів та нюанси оформлення та розірвання трудових відносин з посадовими особами органів місцевого самоврядування. <clears throat> Отже, перше питання. Легалізація ринку праці як джерело наповнення місцевих бюджетів. В період пандемії громадяни часто погоджуються на будь-яку пропозицію роботи, і, зокрема, і нелегальною. <clears throat> Незадекларована праця створює замкнене коло, коли роботодавець, не оформлюючи легально працівників, намагається ухилитися від сплати податків. Контроль за додержанням законодавства про працю здійснюють інспектори праці. <clears throat> Постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер вісімсот двадцять три затверджено порядок здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю, яким визначено процедуру здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю юридичними особами, зокрема їх структурними та відокремленими підрозділами, які не є юридичними особами, та фізичними особами, які використовують найману працю. Так, два роки тому статтю тридцять чотири Закону України про місцеве самоврядування в Україні доповнено частиною третьою, якою передбачено, що до відання, до відання виконавчих органів міських рад, міст обласного значення та об'єднаних територіальних громад належить, перше, здійснення та на відповідних територіях контролю за додержанням законодавства про, про працю та зайнятість населення у порядку, встановленому законодавством. І друге, накладення штрафів за порушення законодавства про працю та зайнятість населення в порядку, встановленому законодавством. Відповідно до пункту два порядку здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю, <clears throat> заходи контролю за додержанням законодавства про працю здійснюються інспекторами праці виконавчих органів міських рад, міст обласного значення та сільських, селищних міських рад, об'єднаних територіальних громад. Інспекторами праці здійснюються контрольні заходи з питань оформлення трудових відносин, своєчасної та в повному обсязі виплати заробітної, заробітної плати, дотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці. Дані заходи здійснюються у формі інспекційних відвідувань.
Контрольні повноваження інспектора праці підтверджуються службовим посвідченням, встановленої Міністерством економіки форми, що видається Держпраці та її територіальними органами. Підставою для видачі службового посвідчення інспектора праці посадовій особі виконавчого органу ради є лист сільського, селищного, міського голови, до якого додається заповнена картка обліку даних інспектора праці відповідно до форми, затвердженої Міністерством економіки. Посадові обов'язки інспектора праці можуть бути покладені на будь-якого спеціаліста об'єднаної територіальної громади або шляхом введення окремої штатної одиниці. В посадову інструкцію спеціаліста обов'язково вносяться зміни з уточненням покладених на нього обов'язків інспектора праці. Як я вже згадувала раніше, інспектори праці виконавчих органів міських рад міст обласного значення та сільських, селищних, міських рад об'єднаних територіальних громад здійснюються контрольні заходи, а саме з питань оформлення трудових відносин, своєчасної та в повному обсязі виплати заробітної плати та дотримання мінімальних гарантій в оплаті праці. Легалізація зайнятості населення, детінізація заробітної плати є вагомим джерелом податкових надходжень до місцевих бюджетів. Тому суб'єктам господарювання слід зосередити увагу на обов'язковому оформленні трудових відносин з найманими працівниками, збільшенні розміру середньої заробітної плати та своєчасності її виплати, сплати податкових платежів в повному обсязі. В разі неофіційного працевлаштування не здійснюється відрахування П Д Ф О, що є основним джерелом надходження до місцевого бюджету. Неоформлення офіційних трудових відносин негативно впливає як на працівників, так і на роботодавців. Отже, що стосується працівників. Працівник без оформлення офіційного на роботу позбавлений, перш за все, захисту від незаконного звільнення, виплати своєчасно та в повному обсязі заробітної плати, оплати праці, гарантії в оплаті праці не нижче мінімальної заробітної плати, позбавляється також, позбавлений доплат до доплат надбавок до посадового окладу, на премії, оплачуваної відпустки, відпустки по догляду за дитиною до трьох років, виплат в зв'язку з тимчасовою втратою непрацездатності, на допомогу по безробітті, на достроковий вихід на пенсію, якщо робота пов'язана з шкідливими умовами праці, допомоги у разі настання нещасного випадку під час виробничого процесу та інше.
Також офіційно неоформлений працівник втрачає трудовий та страховий стаж, який в подальшому також важливий є для розрахунку розміру пенсії. Працівник не може бути допущений до роботи без укладення трудового договору, оформленого наказом, який, який укладається обов'язково в письмовій формі і оформляється наказом чи розпорядженням в даному випадку власника або уповноваженого ним органу, та повідомлення Державної податкової служби про прийняття працівника на роботу. Що ж стосується роботодавців, то використання праці неоформлених найманих працівників тягне за собою фінансову санкцію. Так, згідно зі статтею двісті шістдесят п'ять Кодексу законів про працю України, роботодавці, які використовують найману працю у разі фактичного допуску працівника до роботи без оформлення трудового договору, несуть відповідальність у вигляді штрафу у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановлений на той момент законом, коли виявлене порушення. За кожного працівника така сума на сьогоднішній день складає п'ятдесят тисяч гривень. Крім того, згідно статті сорок один Кодексу законів про адміністративні правопорушення, фактичний допуск до роботи працівника без оформлення трудового договору тягне за собою накладення штрафу на посадових осіб від п'ятисот до тисячі неоподаткованих мінімум доходів громадян. На сьогоднішній день це від вісьми з половиною тисяч гривень до сімнадцяти тисяч гривень. Це ми коротенько зупинилися на першому питанні. Друге питання, яке ми сьогодні будемо розглядати, це нюанси оформлення та розірвання трудових відносин з посадовими особами органів місцевого самоврядування. Відповідно до статті восьмої Закону України про добровільне об'єднання територіальних громад, об'єднана територіальна громада вважається утвореною з дня набрання чинності рішеннями всіх рад, що прийняли рішення про добровільне об'єднання територіальних громад, або ж з моменту набрання чинності рішенням про підтримку добровільного об'єднання територіальних громад на місцевому референдумі. Повноваження сільських, селищних, міських рад, сільських, селищних, міських е, голів, обраних територіальними громадами, що об'єдналися, завершується в день набуття повноважень сільського, селищ-, сільською, селищною, міською радою, обраною об'єднаною територіальною громадою. Об'єднана територіальна громада є правонаступником всього майна, прав та обов'язків територіальних громад, що об'єдналися.
З дня набуття, з дня набуття повноважень сільською, селищною, міською радою, обраною такою об'єднаною територіальною громадою. З дня затвердження сільською, селищною, міською радою, обраною об'єднаною територіальною громадою, персонального складу її виконавчого комітету у порядку, визначеного законом України про добровільне об'єднання територіальних громад, здійснюється реорганізація відповідних юридичних осіб, а саме виконавчих комітетів відповідних сільських, селищних, міських рад, розміщених поза адміністративним центром об'єднаної територіальної громади, шляхом її приєднання до юридичної особи виконавчого комітету сільської, селищної, міської ради, розміщеної в адміністративному центрі об'єднаної територіальної громади. Після завершення реорганізації відповідні юридичні особи, виконавчі комітети сільських, селищних, міських рад припиняються у порядку, визначеному вище вказаним законом. В разі реорганізації вивільнення працівників здійснюється на підставі пункту один статті сорок Кодексу законів про працю України. В цьому випадку про наступне вивільнення працівників персонально попереджають про вивільнення не пізніше, ніж за два місяці. При вивільненні працівнику має бути запропонована робота за відповідним фахом, спеціальністю, і лише при відсутності такої форми, такої роботи може бути запропонована інша робота, яка є в установі організації. Звільнення вагітних жінок, жінок, які мають дітей віком до трьох років, відповідно ще також до частини шостої статті сто сімдесят дев'ятої Кодексу законів про працю до шести років, також одиноких матерів при наявності дитини віком до чотирнадцяти років або дитини з інвалідністю з ініціативи власника або уповноваженим ним органу не допускається. Крім випадків повної ліквідації підприємства, установи, організації, коли допускається звільнення даної категорії працівників з обов'язковим працевлаштуванням. <clears throat> Слід відмітити, що за бажанням працівника період двомісячний цей термін попередження може бути скороченим. В даному випадку працівник має звернутися до роботодавця з заявою, в якій обумовити, на який термін скоротити йому випробувальний термін двохмісячний з конкретною, з зазначенням конкретної дати І е, зазначити, що вивільнення проводилося відповідно до пункту один статті сорокової Кодексу законів про працю України. Вивільнення працівників, які мають статус державного службовця, відповідно до закону України про державну службу, здійснюється в порядку, визначеному статтею сорок дев'ять прим. два Кодексу законів про працю України. А саме, про наступне вивільнення працівників персонально попереджають не пізніше, ніж за тридцять календарних днів, тоді як інших працівників не пізніше, як за два місяці. При припиненні трудового договору з вище зазначених підстав працівникові виплачується вихідна допомога у розмірі не менше середньомісячного заробітку. Згідно статті сто шістнадцять Кодексу законів про працю, при звільненні працівника виплата всіх сум, що належать йому від установи організації, проводиться в день звільнення. Про нараховані суми, належні працівникові при звільненні, власник або уповноважений ним орган має повідомити письмово перед виплатою зазначених сум. Нараховані суми, крім заробітної плати розрахункові, включають в себе вихідну допомогу, допомогу в розмірі не менше середнього місячного заробітку, грошову компенсацію за всі невикористані дні щорічної відпустки, а також додаткової відпустки працівникам, які мають дітей або повнолітню дитину з інвалідністю з дитинства підгрупи А першої групи. Крім проведення повного розрахунку, власник або уповноважений ним орган зобов'язаний в день звільнення видати працівникові належно оформлену трудову книжку, а також видати йому копію наказу про звільнення з роботи. Дякую за увагу. В разі виникнення питань можете звертатися в управління Держпраці у Рівненській області, яке знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Лермонтова, сім.